Причини боязні публічних промов, а також можливих нових знайомств. Є три складові мозку. Ну, метафорично, це рептильний, лімбічна система і неокортекс. Рептильний – це про ід, як говорив би Фрейд, про его – це лімбічна система, а неокортекс – це про суперего. Так от, чому доволі непросто людям промовляти публічно? Тому що є у нас ід, тобто рептильний мозок, який у внутрішньому діалозі комунікує орієнтовно так. Ну, зараз от виступиш, облажаєшся, і тебе всі випхають звідси. Нікому ти не будеш потрібен, коротше кажучи, будеш доживати все своє життя наодинці, бо люди зрозуміють, що ти невдаха, і краще їм позбутися тебе. І є суперего, коли людина розуміє, що от зараз як виступлю, одначе, можливо, щось скажу не таке, буде соромно, ніяково, а що ж скажуть інші. І от просто его, воно як перемовник між рептильною складовою мозку і цією от складовою, яку ми називаємо неокортекс, яка орієнтована на суспільство, суперего. І оцей ось перемовник, він може по-різному давати результат. Якщо промови невдалі, то, скоріш за все, він сублімує невдало. Тобто відмазки шукає. Ну, не так уже мені це і хотілося. Ну, можливо, не сьогодні я буду свою таку от потужну промову промовляти. Ну, можливо, завтра. Ну, коротше кажучи, оце ось его, воно не настільки не те, що нарцисичне, або й навпаки занадто нарцисичне, і людина боїться промовляти. В будь-якому випадку необхідно попрацювати із своїм его, із своїм от емоційним. І тоді оця ось амбівалентність зникне. Ви м, прокладете шлях між тими страхами і тими очікуваннями, які висуває до вас соціум, і тими от рептильними тваринними інстинктами, які спрямовані на захист вашого конкретного тільця. Тому практикуйтесь. Можна запропонувати декілька інструментів, як зробити перехід плавний між цими трьома складовими. Якщо потрібно, ставте лайки і пишіть «Давай».